Вітаю всіх на сторінках канала Полтава. Сьогодні я запрошую вас прогулятися вулицями не тільки Стародавньої Полтави, Полтави до Революції, але всієї Полтавщини. На ваших екранах Петровська вулиця в місті Полтава. Фото 1915 року. Вулиця Петровська це колишня вулиця Леніна. Зараз це Героїв Небесної Сотні. Як бачите, вона під Бруківкою. І. Ряд крамниць і магазинів. Фотографія 1915 року. Всі ці фото представлені Центральним державним аудіовізуальним та електронним архівом України. Наступне фото переносить нас в місто Лубни Полтавської губернії. Це Хорольський спуск. Початок ХХ століття. Як ви бачите, досить поширена і, мабуть, прибуткова робота водовоз. В Полтаві також багато людей займалося саме цією справою. Адже водопровід з'явиться на невеличкій частині міста та і далеко не одразу. Міська управа та Собор міста Миргород Полтавська губернія початок 20 го століття. Багато хто з Полтавців, я думаю, вже впізнав ганок будинку Губернського земства. Бічний ганок у дворику краєзнавчого музею його і зараз можна побачити. Також можна помітити ліворуч. Половецька баба схожа на гармату, яка біля баби. Зараз, здається, її там немає. Ну, а праворуч від ганку ви бачите будівля Воскресенського храму, який знищили більшовики в 1936 році. Ця світлина ця фотографія датована 1902 роком. Жінки в національному одязі. Фотографія 1908 року. Фото зроблена на Полтавщині. Селяни на базарі. На одному із. Базарів, можливо, і полтавському Лінському ярмарку. Фотографія 1905 року. Неодмінно натисніть лайк, поділіться відео з друзями, знайомими в соцмережі. Допоможіть якомога більше набрати переглядів і вподобайок, а також підписок на канал Полтава, де ми демонструємо. Живу історію у фото і відео фіксації. Чим буде більше переглядів, тим ми будемо публікувати якомога більше подібних відео. Дякую кожному з вас. Жителі одного із сіл Полтавщини відпочивають під час сінокосу 1915 рік. Типова хата Полтавської губернії, село Чутово, 1896 рік. Я думаю, що такі хати ще багато з нас пам'ятають. Під соломою та почеретом вулиця в селі Чутово Полтавська губернія. 1896 рік. Жінки в національному вбранні з коралями. Місто Лубни, 20-те століття. Центральний державний архів позиціонує це фото як хрестовоздвижницький ярмарок в місті Полтава. 1909 рік. Але я б сказав, що це може бути будь-який ярмарок, типовий для Полтавщини. Гончарі пропонують свою продукцію. Це може бути як і місце, де зараз сонячний та петровський парк, а можливо, це площа Богдана Хмельницького і Лінський ярмарок, що на Подолі. Музично-драматичний гурток, що на Полтавщині. Багато з полтавців впізнали цю будівлю. Звичайно, зараз там не такий чудовий дах, як був до революції. Це фото початку 20-го століття, де раніше розміщувалася громадська бібліотека та музей міста Полтави. Зараз це державний. Архів Полтавської області. Типи типові типи Малоросії. Як зазначається, це на листівки селяни на Базарі в одному із населених пунктів Полтавщини початку ХХ століття. Місто Лубни Полтавщина будівля міської управи. Початок 20 століття. Ну і ось поки не прочитаєш анотацію, важко збахнути, чи це Полтава Хрестовоздвиженський монастир, чи це місто Мгар, що на Лубенщині, це саме дзвіниця Мгарського монастиря. Початок 20-го століття, дзвіниця Преображенського собору. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Поставте лайк, поділіться з друзями та знайомими, пишіть коментарі. До нових зустрічів в ефірі.